Вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! Знаєте, сьогодні ми живемо в нелегкий час, час війни, час, коли ворог, він, намага, він руйнує, він знищує, він вбиває. І знаєте, в цей нелегкий час нам багато чого потрібно, але є дещо, що нам потрібніше, найбільше потрібніше. Як ви думаєте, що це? Апостол Павло сказав: течію я звершив і дещо ще зберіг. Що він зберіг? Віру. І так в цей нелегкий час нам потрібна віра. І не просто віра, а сильна віра. І тому я буду сьогодні проповідувати на тему «Сила віри». Сьогодні я буду говорити на першу частину, і в першій частині я буду говорити про силу віри Авраама. Текст, який би я хотів прочитати, він записаний в посланні до євреїв, одинадцята глава, з тридцять другого по тридцять четвертий вірш. Написано: «І що мені ще сказати? Не вистачить мені часу розповідати про Гедеона, Варака і Самсона та Єфая, Давида і Самуїла та пророків, які вірою перемагали царства, чинили праведність, отримували обітниці, закривали пащі левам, гасили силу вогню». Амінь. Знаєте, в цій одинадцятій главі написано про великих мужів віри, навіть про героїв віри, які силою віри перемагали різних та надскладних ситуаціях свого життя. Це послання написано до євреїв, які повірили в Ісуса Христа і стали християнами. І за це вони були сильно гонимі. Вони були гонимі своїм народом. І в них була спокуса залишити християнство і знову повернутися в іудаїзм. Але цим вони ризикували втратити спасіння. І тому апостол Павло в цій одинадцятій главі розповідає про силу віри багатьох мужів, щоб показати цим єврейським християнам силу віри. І цим він бажав підбадьорити та укріпити їхню віру.
яка була досить слабкою. Апостол Павло не хотів, щоб вони залишили християнство, а щоб силою віри також перемагали в тих важких обставинах, в яких вони знаходилися на той час. Сьогодні я хотів би, щоб у кожного із нас також була сила віри, і щоб ми всі були переможцями в різних та складних ситуаціях нашого життя. І тому ми повинні подивитися та навчитися життя деяких мужів, які мали велику та сильну віру. Я не буду розповідати про всіх з одинадцятої глави, їх досить багато, але я хочу поговорити про деяких, які, на мою думку, більш сильніше проявили силу віри у своєму житті. В тридцять третьому вірші написано, які вірою перемагали царства, чинили праведність, отримували обітниці. Обітниці Божі. Хто з мужів віри, на вашу думку, отримав великі обітниці Божі в своєму житті? Це був Авраам. І ми розглянемо сьогодні на силу віри Авраама. В одинадцятій главі з восьмого по десятий вірш написано: «Вірою Авраам, коли був покликаний, послухався піти в місце, яке мав отримати в спадщину, і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою він поселився в обітованій землі, як у чужій, живучи в наметах з Ісааком і Яковом, співспадкоємцями цієї ж обітниці, бо він чекав міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог». Знаєте, передо мною проповідував брат Олександр. Він розповідав історію, не притчу. Там і не написано притча, а правдива, як я вважаю, правдива історія про багача і Лазаря. І написано, що багач мав великий статок. Він думав тільки про себе. Він кожного дня піршествував, мав вишукані страви. І він взивав, кликав багатьох людей, щоб вони разом відмічали це свято. І вони святкували кожного дня. Сьогодні ми пороздумовуємо над Авраамом, який теж був багатим. Але Авраам, він не тримався за це земне, короткочасне багатство.
І так, Авраам жив у Урі Халдейському. Це був язичний і нечестивий город, де люди мали та вклонялися багатьом ідолам. Науковці доказують, що Ур Халдейський на той час був найбільшим і найкращим містом у світі. Городяни Ура, вони жили у великих двоповерхових котеджах, в яких було чотирнадцять і навіть до двадцяти кімнат. Це місто можна порівняти з теперішнім містом Дубай. Уявляєте, наскільки це було велике і гарне місце. І ми читаємо в книзі «Буття» в дванадцятій главі, з перший і другий вірш. Такі слова. «І промовив Господь до Авраама: вийди зо своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ймення твоє, і будеш ти благословенням». Ми читаємо, що Бог з'явився Аврааму і наказав йому вийти з цього нечестивого Ура Халдейського, де він жив, але мав перейти в інше місце проживання. І Авраам, повіривши в Божі обітниці, покинув свій, можливо, найкращий будинок, покинув найкраще місце в світі, в якому він жив багато років, і пішов, не знаючи, куди, куди він йде. І в цьому Авраам проявив силу віри. Дивіться, якщо Господь сказав би Аврааму: вийди з цього міста, йди ось оце місце, і там построй собі інший дім, і ще більший, ще кращий. І я благословлю тебе, ти будеш мати все, і всі удобства, які ти мав дотепер. І так йому було б легше повірити і прийняти це в своєму житті. Але Авраам, вийшовши з Ура Халдейського, з, того, з такого гарного міста, але не знаючи, куди йде і що його чекає, він повністю довірився Богу. Дивлячись на віру Авраама, ми розуміємо, що таке віра. Як написано в одинадцятій главі першому вірші, віра ж є впевненістю в сподіваному, переконаністю в небаченому.
І Авраам показує нам цей приклад віри, тому що він не знав, куди йде, але довірившись Богу, він мав переконаність в небаченому, в тому, що він не бачив, як написано в посланні до римлян, в четвертій главі третьому вірші, бо що каже Писання? Повірив Авраам Богу, і це зараховувалося йому за праведність. Авраам стає батьком всіх віруючих, тому що він мав справжню, він мав живу віру, істинну віру. Він вірив. Він вірив, хоча й до кінця свого життя жив у наметах, переходячи з місця в інше місце, він вірив. Хоча й не виповнились обітниці ні в його житті, ні в житті його сина Ісаака, ні в житті його внука Якова. Він вірив, тому що мав надію на небесне місце, якого художником і будівельником є сам Бог. І тому Авраам, він є прикладом для кожного із нас у великій силі віри. І якщо Господь сьогодні закли... закликає нас до чогось, можливо, до покаяння, можливо, до духовного життя, а можливо, й до служіння, то ми повинні в нашій вірі бути послушними Божому покликанню, так як Авраам. Також ми повинні жити вірою, як Авраам, вважаючи себе мандрівниками та прибульцями на землі. Як написано в посланні до Колосян, третій главі другому вірші, думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Якщо ми будемо думати тільки про земне, ми не будемо послушними Божому покликанню. І уявіть, що Господь призвав би когось із нас жити в Африці, чи в Індії, чи в якійсь бідній країні, і нам довелося залишити свій будинок, в який ми вкладаємо багато грошей, залишити роботу, бізнес, залишити все, всі удобства, які ми маємо, і жити зі своєю сім'єю в палатках все своє життя. Як би ми в таких нелегких умовах проявилася наша віра? Чи були б ми, як Авраам, послушними Божому покликанню? І чи б мали б ми надію не на земне, а на небесне та вічне життя з Богом? Я думаю, якщо б наша віра, вона жива, вона істинна, і вона така, яка була в Авраама, вона обов'язково буде послушна Божому покликанню.
І продовжуючи, читаємо далі про силу, силу віри Авраама. В посланні до Євреїв одинадцятій главі, сімнадцятого по дев'ятнадцятий вірші написано: «Вірою Авраам, випробований, привів був на жертву Ісаака і, мавши обітницю, приніс однородженого, що йому було сказано: в Ісаакі буде насіння тобі. Бо він розумів, що Бог має силу й воскресити з мертвих, тому й одержав його на прообраз». Тут ми бачимо велике, дуже велике випробування віри Авраама. Бог наказав йому принести в жертву свого єдиного сина. Авраам до сімдесяти п'яти років не мав дітей. Але Бог обіцяв йому велике потомство. І через двадцять п'ять років, коли Аврааму було вже сто років, Господь виповнив обіцянку, яку дав йому. І у нього народився син, якого він назвав Ісаак. Уявіть, який був Авраам щасливий, коли у нього народився син. Як він його любив, як і всі батьки, як він з ним грався. Можливо, розповідав різні історії, навчав його. Знаєте, Авраам був задоволений, маючи сина. Але одного дня Бог повелів йому принести в жертву свого любимого, єдиного сина. Читаємо книгу Буття, двадцять друга глава, з першого по третій вірш написано. І сталося після цих випадків, що Бог випробував Авраама, і сказав він до нього: Аврааме, а той відказав: ось я. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до краю моря, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. І встав Авраам рано, вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав. І встав, і пішов до, він до місця, що про нього сказав йому Бог. Як ми бачимо, Авраам, не вагаючи, слухняно рушив дорогу, щоб принести в жертву Богу найдорожче, що було в нього. Знаєте, Аврааму потрібно було принести свого сина на цілопалення.
А це означало, що він мав вбити його, заколовши ножем, а потім спалити тіло. Мені здається, що немає найстрашнішого випробування для кожного батька, щоб зробити таке своєму любимому сину. Знаєте, ніколи і нікому Бог не давав таке повеління. Тільки Аврааму Господь повелів принести в жертву свого сина, тому що Бог випробовував його віру. І те, що Бог повелів Аврааму зробити, це повністю суперечило обітницям, які Господь давав йому. Тому що тільки через Ісаака Бог обіцяв безліч нащадків, як піску морського, як зірок на небі. А Господь говорить: принеси мені в жертву свого сина. Якби Авраам умертвив Ісаака, то як би ця обітниця могла виповнитися? Але Авраам повністю довіряв Господу. Він знав, що обіцяв сам Бог. І тому все інше не, не було важливим. Він, як і апостол Павло, не став радитись з тілом та кров'ю, а відразу пішов і зробив те, що повелів йому Господь. І в таких незрозумілих для нас ситуаціях, коли відбувається якесь незрозуміле для нас противоріччя, Господь випробовує нашу віру, щоб наша віра зростала і ставала сильнішою. І тому ми повинні бачити ці випробування в своєму житті і проходити їх, довіряючи, повністю довіряючи нашому Богу. Прийшовши на місце, про яке говорив йому Бог, Авраам зробив жертовник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина, поклав його на жертовник. І, взявши ніж, був готовий убити свого сина Ісаака. Але ангел Господній зупинив Авраама, не давши йому вбити свого сина. І хоч Господь зупинив Авраама не вбивати сина, він був готовий це зробити. Тому що вважав, що Бог в змозі воскресити його сина з мертвих. Настільки сильно він вірив і довіряв Богу.
Ми читаємо це в одинадцятій главі сімнадцятому вірші. Написано, вірою Авраам, випробований, привів був на жертву Ісаака і, мавши обітницю, приніс однородженого. Знаєте, Авраам не спробував принести в жертву і не думав, чи принести, а можливо і ні. Написано, що він приніс в жертву Ісаака. Це було в його думках, це було в його серці. І він мав тверде рішення принести в жертву, зробити те, що повелів йому Господь. І тому Авраам, проявивши велику силу віри, цьому він показав дуже хороший приклад для кожного із нас. І проявивши її, він отримав велике благословення від Господа. Ми читаємо в двадцять другій главі з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірші. А ангел Господній із неба озвався до Авраама, по-друге, і сказав: клянуся собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого, одинака свого, то благословляючи, я поблагословлю тебе, і розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі, і немов той пісок, що на березі моря. І потомство твоє наслідує брами твоїх ворогів. І всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти тебе через те, що послухався ти мого голосу. Якщо ми будемо проявляти силу віри у своєму житті, то Бог буде благословляти і нас. І не тільки нас, а й наших нащадків. Але щоб мати сильну та тверду віру, нам потрібно її зростити. А для цього нам потрібно, як Аврааму, довіряючи, проходити Божі випробування. Як написано у першому посланні Петра, першій главі шостий і сьомий вірші. Цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань, щоб ваша випробована віра значно коштовніша за золото, яке гине, хоч і випробовується вогнем, виявилась на похвалу, честь і славу при відкритті Ісуса Христа.
Бог обов'язково буде випробувати віру кожного християнина і кожного із нас. І тому нам потрібно бути готовими до різних випробувань у нашому житті. І те, що зробив Авраам, коли він з вірою віддав жертву найцінніше, що в нього було, це єдиного сина Ісаака, це стало прообразом того, що зробив для нас наш Господь, віддавши свого Сина Ісуса Христа в жертву за наші гріхи. Як написано в Євангелії від Івана три, третій главі шістнадцятому вірші, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдиного, єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. І для того, щоб отримати вічне життя, кожній людині потрібно з вірою прийняти цю жертву і покаятись у своїх гріхах. Якщо ви це слово торкнулося вашого серця, Дух Святий торкається вас, ви відчуваєте, що ви грішні, що ви потребуєте цієї жертви. Сьогодні ви можете вийти і покаятись. І отримати Боже благословіння, і отримати вічне життя. І бути як тот Лазар на лоні, на лоні Авраама. Ми бачимо, де перебував Авраам. Не там, де богач. Богач був в аду. Авраам і Лазар, вони перебували в хорошому місці. Нехай благословить нас усіх Господь, щоб кожен із нас в цей нелегкий час мав не просто віру, а сильну віру. Амінь. Помолимось.